Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні неділя, 10 грудня, вже 4 година після обіду. І мені цікаво, чи працює Трускавка Ленд. Йдемо зараз, ми зараз на вулиці Данилишиних, біля Рукавички, де спортовець. Йдемо зараз, повернемо на вулицю Помірецьку. І біля клініки Козявкіна пройдемось, біля санаторію Карпати і спустимось прямо до Трускавка Ленд. Подивимось, бо вже зима в Трускавці вже 2 тижні точно. А Трускавка Ленд ще не працювала. Можливо, сьогодні, ну, в інтернеті немає нічого про відкриття чи там. Але я був минулого тижня, то там заливали ковзанку. Я відео не знімав про це, але знаю, що ковзанку заливали. Також мене цікавить тюбінг для дітей, ну і для дорослих, напевно. Там зіплайн ще є і ціни. Поговоримо про ціни, які там були минулого року, які цього року. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також пишіть в коментарях, хто минулого року був на Трускавка Ленд, хто там користувався їхніми послугами, чи сподобалось, чи не сподобалось. Мені цікаво, відпишіть. Бачите, зранку я був, була прекрасна погода. Був біля статуї Ісуса Христа там на Гошівській горі, біля залізничного вокзалу. Прекрасна була погода, ну недовго, правда, годину, десь можливо дві. А далі небо затягнуло хмарами. Трошки вже морозу вже майже немає. Ми вже на вулиці Пристая. І зараз через декілька метрів почнеться вулиця Помірецька. Воно так вклинюється сюди. І вже основна вулиця піде Помірецька. Бачимо санаторій Карпати, здалека вже видніється. Відео про санаторій Карпати я знімав минулого тижня. Так що, кому цікаво, зайдіть на каналі, подивіться. Також там є вже досить багато відео про Трускавець і не тільки. Вчора був в Східниці, там також дуже гарно. Знімав відео, вже одне відео на каналі є про парк їхній і мінеральні джерела.
Йдемо зараз, спускаємося до клініки Козявкіна. Засновник тої клініки вже помер. Ну, клініка працює. Оце праворуч, вулиця Помірецька. Вона там бере свій початок і тягнеться вниз до клініки Козявкіна і пішло далі аж туди в ліс, де є санаторій Конвалія, Форельник. Ось бачите, там жовтий будинок, це Помірецька 9. А тут вулиця Бойківська наліво. Ми йдемо прямо по Помірецькій. Бачите, в Трускавці випало майже 20 см снігу. Ну, випало більше, бо один прекрасний день падав дощ, і цей всій сніг так, можливо, трохи стопився, став важкий, тепер замерз. Цікаво там придумали з цією локацією Трускавка Ленд. Там буде і різдвяна ярмарка, і ковзанка велика, як для Трускавця. Ну і буде зіплайн, буде тюбинг. Ну, цікаво, завжди раніше писали десь в інтернеті, в фейсбуках, що там відкриття. А то ні Буковиця, ні Трускавка Ленд нічого не пише ніхто. Бачимо, ліворуч побудували якийсь новий, не знаю, чи то готель, чи то. Зараз подивимось. Бачимо капличку таку відчинено. І ось це нове збудоване приміщення.
Є вивіска, і тут написано «Гостьовий дім Ріоні». Гостьовий дім Ріоні. Тут бюджетний номер коштує 580 гривень, стандартний 680 і чотирьохмісний Коннект 1180. Ось такі ціни в гостьовому домі Ріоні. Ліворуч ми вже бачимо клініку Козявкіна. Якщо є ціни вже в інтернеті, то значить цей гостьовий дім вже працює. Бачимо клініка Козявкіна. Йдемо зараз, то вже об'їзна дорога Трускавця, вулиця Городище. Нам треба перейти дорогу і йти прямо. Там вже недалеко, зараз буде Трускавка Ленд. Гарна зима цього року, але сьогодні було зранку мінус 10. Було дуже холодно. Вчора був туман, а сьогодні мороз, і так весь туман осів на деревах. Всі дерева були в такому інії. Досить гарно було. Бачу, декілька машин там стоїть. Значить, щось працює. Значить, Трускавка Ленд, або, можливо, вже запустили. Ну, кажу, дивно, що ніде ніякого оголошення немає. І людям приходиться самим догадуватись там через, можливо, через знайомих чи.
Тут ліворуч є також Богема, відпочинковий комплекс. А туди прямо так в ліс, вверх, там є санаторій Конвалія і є форельник, хата рибника, десь приблизно 1,5 кілометра. Дорога бажає кращого, але там цікаво. І туди ж є дорога, можна заїхати на вітряки. Ці новозбудовані, які в цьому році встановили. Ще не всі працюють. Бачимо, тут люди ходять, машини стоять, різдвяна ярмарка світиться. І звідси бачу, що вже ковзанка працює. Людей небагато, кажу, із-за того, що просто немає інформації, що вони працюють, але можливо їм так, вони тільки там йде підготовка до, можливо, до відкриття. Тому так вже сьогодні мені невідомо, чому так. Бачимо різдвяна ярмарка і ще всі ці закриті магазинчики. Світло провели вже, це і все. Я кажу, йде підготовка. Просто ковзанку зробили швидше і вже люди катаються на ковзанах. Бачимо ковзани всіх одного кольору.
Бачиш? Десь.
Є такі спеціальні сани для навчання. Ковзанка досить велика, така, кажу, як для Трускавця, то йдемо зараз подивимось, які ціни.
Хоч на коньки?
Також зайдемо там, де буде тюбинг.
Видно здалека, що йде підготовка. Ще багато всього не зроблено. Ось такі гарні світильники встановили. Цікаво дивляться. Бачимо, тут вже і ялинка є. Тут буде каса. І тут, напевно, буде якийсь ресторан або кафе. Ну що, друзі, давайте поговоримо про ціни. Ковзанка коштує для дорослих з 10 до 14 години в робочі дні 200 гривень, після 14 до 22 250 гривень. Святкові дні або вихідні коштує з 10 до 14 300 гривень, а з 14 до 23 350. Діти ковзанка робочі дні 150 гривень з 10 до 14, з 14 до 20, до 22 200 гривень, а вихідні і святкові дні 250 з 10 до 14 і 300 гривень з 14 до 23. Також зіплайн коштує для дорослих один спуск 150 гривень, два спуски 250 гривень. Діти один спуск 130, два спуски 230 гривень. Ось, і тюбинг. Тюбинг дорослі. Катання без ліміт з 10 до 14 200 гривень. І з 14 до 22 250 гривень. Вихідні та святкові дні відповідно 300 гривень і 350. І діти коштує з 10 до 14 150 гривень. І з 14 до 22 200 гривень. Вихідні і святкові дні відповідно 250 і 300 гривень. Ось такі ціни Тут на Трускавка Ленд. Так що, друзі, всім нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також ви можете долучитися до підтримки і розвитку каналу Truskavets Travel. Всі потрібні посилання є в описі під відео. Так що, якщо буде тільки відкриття або запрацює вже тюбинг, обов'язково ми сюди прийдемо, знімемо відео, прокатаємось, покажемо. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.